На каналі TV-4 час місцевих новин. В ефірі «Провінційні вісті». Вітаю вас. Україна отримала головний фінансовий документ на наступний рік. У державному бюджеті на дві тисячі двадцять четвертий рік чітко розставлені пріоритети. Внутрішні ресурси підуть на те, щоб вистояти та перемогти. Про це прем'єр-міністр України Денис Шмигаль написав у телеграм-каналі. Державний бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік прийнято. Дякуємо парламентарям за підтримку та конструктивну позицію. У бюджеті чітко розставлені пріоритети. Всі наші внутрішні ресурси підуть на те, щоб вистояти і перемогти ворога. Практично п'ятдесят відсотків наших видатків на оборону та безпеку України, написав Шмигаль. За його словами, буде ще більше зброї та техніки, більше дронів, боєприпасів, ракет. Кожна гривня платників податків піде на армію. У бюджеті закладена індексація пенсій, а також зростання мінімальної зарплати, додав глава уряду. Прем'єр-міністр відзначив, що видатки на освіту зростуть на понад двадцять мільярдів гривень. Видатки на медицину також на понад двадцять мільярдів гривень. Кошти на програму підтримки ветеранів збільшуємо вдвічі. Для підтримки бізнесу передбачаємо понад сорок мільярдів гривень. Це все, що робить нас сильнішими і веде до перемоги, резюмував Шмигаль. Від початку збору культури чотири цукрові заводи, що функціонують на території області, переробили понад мільйон тисяч тонн культури. Про це повідомив начальник Тернопільської обласної військової адміністрації Володимир Труш. На сьогодні цукрові заводи перевиконали заплановані показники роботи на сто тринадцять відсотків чортківське виробництво, на сто вісім відсотків хоростківське виробництво, на сто двадцять п'ять відсотків козівське, сто двадцять чотири відсотки збаразьке виробництво, близько ста відсотків. Від початку сезону цукроваріння виготовили майже сто сорок вісім тисяч тонн цукру, що на сорок тисяч тонн більше, ніж за аналогічний період минулого року, зазначив Володимир Труш. У Тернополі перепоховають радянських воїнів з території Старого парку у сектор на міському кладовищі на вулиці Петра Батьківського, сорок шість. З метою отримання можливості реалізації концепції реконструкції Старого парку у Тернополі на черговому засіданні виконавчого комітету міської ради внесли зміни до рішення виконавчого комітету від тринадцятого липня минулого року про організацію робіт, зокрема, згідно з рішенням, у Тернополі проведуть заходи з ексгумації і перепоховання останків військовослужбовців з кладовища радянських воїнів та переміщення пам'ятників з алеї героїв із території Старого парку у сектор міського кладовища на вулиці Петра Батьківського, сорок шість у Тернополі.
Наша наступна історія про волонтерський штаб «Паляниця» у Чорткові. Благодійники заснували його з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Майже двадцять волонтерів у центрі працюють майже без вихідних, десятки автівок для Зе Се У, одяг, гуманітарна допомога. Чортківчани не припиняють наближати нашу перемогу в тилу.
Що ви бачите? Це скарб. Та не це.
За період війни наші майстри ні швейного мистецтва навчилися практично копіювати відомі бренди. Це ремінно-плечова система.
Голова благодійного фонду «Паляниця Чортків» Олег Безпалько розповідає про нову покупку для військових.
І це все для паляниці коштувало цей набір дві тисячі гривень.
Волонтерський штаб «Паляниця Чортків» благодійники заснували з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Майже двадцять волонтерів у центрі працюють майже без вихідних. Десятки автівок для Зе Ес У, одяг чи гуманітарна допомога. Волонтери ні дня не припиняють наближати нашу перемогу в тилу.
Байдужим бути дуже важко. На жаль, чи на щастя, я зараз є в резерві, я не можу піти на фронт. Ну, можу добровольцем, а по здоров'ю трошки не можу. І тому я вважаю, що моя місія в тилу допомагати всім, чим можливо. Дуже шкода, що, на жаль, на жаль, для багатьох людей війна закінчилася. Сила звички задовго.
Потреби для військових, говорить Олег, у центрі розподіляють за принципом першочерговості. Найчастіше благодійники купують одяг та взуття, рідше, але теж періодично автівки. Тож кошти потрібні завжди. Зараз волонтерам допомагають закривати збори чортківські підприємці, а також небайдужі містяни. До доброї справи може долучитися кожен. Посилання на банківську карту волонтерського штабу «Паляниця Чортків» ми залишимо під цим матеріалом на сторінках T V чотири у соцмережах.
А тернопільські пластуни просять небайдужих долучитися до збору матеріалів для виготовлення окопних свічок. Бляшанки, картон та віск – це те, чого зараз потребують хлопці та дівчата зі скаутської організації, аби розпочати процес виробництва. Про особливості окопних свічок та як таким чином можна підтримати наших військових на фронті, розкаже Тетяна Скиба.
Перша така партія їхала до нього, знайомі, в яких є знайомі військові, це побачили Запорізький, тобто ми відкрили співпрацю і ми готові допомагати.
Соломія Удич – одна з тернопільських пластунів. Під час повномасштабної війни, каже, хлопці та дівчата-скаути організувалися та почали волонтерити в одному напрямку. Щоб бути корисними, вони налагодили процес виробництва окопних свічок для українських військових.
Спочатку у нас було п'ятеро дівчат, які цим займалися. Ми і збирали матеріали, і їздили до людей забирати матеріали, і виготовляли ці свічки в п'ятьох. Пізніше ми зрозуміли, що наші люди дуже активно відгукнулися на це запитання, і це дуже класно.
І маючи величезну кількість матеріалів, ми зрозуміли, що в п'ятьох ми справляємось, але це набагато довше, і почали залучати наш курінь, і вже над виготовленням свічок працювали не п'ятеро людей, а двадцять.
Окопна свічка – це іноді єдиний спосіб для військових на нулі зігрітися чи приготувати їжу, бо не завжди є можливість запустити генератор.
Вони довго горять, на них можна е, і гріти їсти, і сушити одяг, і освітлювати приміщення, вони дають багато тепла. Відповідно, ми навіть не думаючи погодилися на це рішення, і почався сам процес створення цих свічок.
Цьогоріч пластуни знову продовжать спільно працювати над окопними свічками. Та аби розпочати процес, їм необхідні матеріали, яких у них недостатньо. Хлопці та дівчата закликають усіх небайдужих долучитися до допомоги нашим військовим.
Це є картон гофрований, але він має легко скручуватися. Це мають бути якісь недопалені свічки, свічки з тортів, звичайні, декоративні. Ми їх переплавлюємо і ними заливаємо самі окопні свічки. І це є е, металеві бляшанки з-під консервації.
Кожен завжди може долучитися та допомогти наблизити перемогу. Необхідні речі слід приносити та залишати тернопільським пластунам за адресою вулиця Федьковича, одинадцять у Тернополі.
Вони теж хворіють. До прикладу, були зафіксовані випадки інфікування коронавірусом кішок, собак, тигрів, левів в зоопарках. Ризик заразитися ковід дев'ятнадцять від кота та собаки для людини мінімальний, а навпаки, хвора людина скоріше може передати інфекцію домашній тварині. З настанням холодів у тварин слабший імунітет, і вони можуть захворіти і на застудні захворювання. Що потрібно знати і як правильно лікувати вашу тваринку, що радять фахівці? Дивіться у сюжеті.
У холодну пору року слабшає імунітет не тільки у людей, а й в тварин. Фахівці кажуть, в осінньо-зимовий період хворіє як птиця, так і велика рогата худоба.
Якщо, наприклад, говорити про птицю, то ми можемо в неї е, спостерігати такі симптоми, якщо ви, можливо, помічали у своїй птиці, там, наприклад, вона хрипить, закидає голову назад, опускає крила. Це все може вказувати на те, що в неї є якісь захворювання респіраторного тракту.
Ці захворювання можуть спричинятися вірусами та бактеріями. Фахівчиня розповідає, що віруси можуть бути різними та небезпечними для вашої птиці, якщо правильно не визначити діагноз. Відрізнити хвору птаху можна за зовнішніми ознаками. Вона малорухлива, сидить настовбурчена з опущеними крилами і головою, не реагуючи на різні подразники.
Ми рекомендуємо, коли ви помічаєте, там, наприклад, в птиці якісь симптоми, це, звичайно, звертатися в лабораторію для правильної постановки діагнозу і далі для правильного лікування та профілактики.
Аліна Павлюк радить звертати увагу на симптоми.
Кожної тварини ми можемо помічати якісь ознаки, там, наприклад, Кашель, е, тварина пригнічена, витіки, витіки із носа, тварина хрипить. Тобто це все може вказувати на те, що е, тварина, тобто, хворіє, в неї є якесь респіраторне захворювання.
Для проведення діагностики фахівці рекомендують звертатися у лабораторії. Там вашій тварині проведуть дослідження, результати яких допоможуть ветеринару підібрати правильне лікування.
Атмосферний фронт на вихідних принесе в Україну похолодання. Температура впаде до кліматичної норми і до кінця місяця потеплінь не очікується. Попередні розрахунки Укргідрометцентру показують, що температура в листопаді буде близькою до норми або навіть нижче. Після двадцятого листопада очікують подальших похолодань, коли вночі буде слабкий мороз до п'яти градусів, а денна температура до шести градусів тепла. Потепління до кінця місяця поки що не очікується. На кінець місяця температурний фон очікується нижче за норму в окремі дні, попереджають метеорологи. Ну і нагадаємо, що жовтень дві тисячі двадцять третього року в Україні увійшов у сімку найтепліших жовтнів з тисяча вісімсот вісімдесят першого року. Середньомісячна температура повітря у жовтні дорівнювала одинадцять з половиною градусів тепла, що майже на три градуси вище за кліматичну норму. І на сьогодні у мене все. Спокійного вечора і добрих вам новин. До зустрічі.